Зараз зачитає дядя Бум те, що скоро потрапить у альбом. Правильно гриз, але я перестав. Ти думав, що так легко переплете цей став, що буду другим дядя, я це знав. Знов, дядя, я це знав. Стоп, а що знав? Ти, наркота кінти, відділ і менти, діти темноти, де ваші хрести, вини тільки ти, ти, чуєш тільки ти, ти, як потрапив ти, ти, балачки панти, ти, тільки так лети, ти, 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 ти. А я тупо по бітам сьогодні тут, завтра там. Спробуй забери, нікому не віддам. Стиль полетить по містам, віддаю мізки текстам. Перший неначе Адам, трохи я зараз роздам. Тебе так убило, що не Амстердам. Так що вмикай свої репи котам, Аймбом не вірить сльозам. ОСТОЧОРТІЛИ мені ці репера, черговий трек, перша проба пера. Настала моя пора, хто ваш гарант, як високо ваша гора? ОСТОЧОРТІЛИ мені ці репера, черговий трек, перша проба пера. Настала моя пора, хто ваш гарант, як високо ваша гора? Дітоньки, спати пора, інакше прийдеться приспати. Я надівся безглуздого репу, прийшов час розплати. Скуштуй мого репу і чекай свою ломку. Неповнолітні прямуйте додомку. Ти не зрозумієш натуру цю тонку, запалюю залу, неначе соломку. А що ще від мене чекати? Дути башкою качати. Все, що можу я знати, своє треба брати, незгоди долати, не цілі вжилати, сказав би, та ладно. Точніше вже годі, валю, як я хочу, не так, як тут моді. В словах є душа, вони з крові і плоті. Якщо твоя гра, тоді я тут злодій. Нова школа Б іде вслід за кораблем, а ми без проблем лінію гнем. До мрії спокійно ідем. А щодо трека мети, вини лиш ти, вини лиш ти. Впливали на тебе брати, обирав ти, обирав ти. Ти в себе вмістив, що я замітав, здається, не знав. Що сьогодні він друг, а завтра він здав, ти сам обирав, да, я. Сьогодні друг, завтра здав, ти сам обирав, я, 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 ще раз. ОСТОЧОРТІЛИ мені ці репера, черговий трек, перша проба пера, настала моя пора, хто ваш гарант, як високо ваша гора? ОСТОЧОРТІЛИ мені ці репера, черговий трек, перша проба пера, настала моя пора, хто ваш гарант, як високо ваша гора? Раунд! I'm bomb, yeah, nigger shit, motherfucker!